Добрий день усім! Сьогодні поговоримо про сині, блакитні камені. От, що вони, для чого. От блакитні камені у нас відносяться, якщо брати по чакральній системі, до чакри вішудхи, <clears throat> горловій чакрі вішудхи, властивій ніжний небесно-блакитний відтінок. От, її елемент ефір, почуття слух, планета, яка відповідає Меркурій. Вішудха відповідальна за щитовидну залозу та її гормони, пов'язана із зодіакальними знаками, такими як Близнюки та Діви. Вішудха чакра здібностей та творчості та вивчення мов. Вона дозволяє здійснювати об'єктивне пізнання і служить мостом між ніж, нижніми та верхніми чакрами. Горлова чакра відповідальна за правильну роботу органів мови та слуху, дихальної системи. Людина, у якої вішудха працює гармонійно, комунікабельна, відкрита і товариська, безстрашна у вираженні почуттів і думок, віртуозно вміє говорити і є чудовим слухачем. Якщо людина відчуває безпідставний страх, стає невпевненою, затиснутою, боїться критики, іноді навіть заїкається, це симптоми блоку вішудхи. Патології щитовидної залози, запалення мигдаликів та ясень, болі в області плечей та шиї також сигналізують про дисгармонію енергії у цій чакрі. От, аквамарин, халцедон, бірюза – основні мінерали, що гармонізують роботу горлової чакри, також покращити енергопотоки вішудхи допоможуть і інші камені блакитного кольору, як блакитні перли, топаз, лазурит, амазоніт, хризокола. Ну, от ці мінерали, вони використовуються в медитативних практиках і, і вставляють у намиста або каблучки. І подивимося зараз, які в мене є прикраси з блакитних каменів, камінці. От. Подивимося, оце у мене такий от іде апатит. Можна в браслетиках різних. Є от також, як ми тільки що дивилися, браслетик і амазоніт такий. Амазоніт, камінь впевненості. Також є ларімар, такий блакитний ніжно-небесний камінець ларімар.
Дуже гарні такі прикраси. Потім є у мене міксовані різні, от бірюза, рожевий опал і обсидіан. Можна от також місячний камінь, ніжно-блакитний, з іризацією в кожній бусинці. Це у нас місячний камінь, дуже гарна іризація. Також, що ще є, блакитний топаз, такий цікавий. Якщо комусь якісь прикраси сподобалися, можете мені писати на Viber. Або в описі ютуб каналу є мій, мій інстаграм. От можете писати на інстаграм, а також от мій Viber. Робіть скрін. І також можете туди теж написати. От, також, що в мене ще є? Амазоніт такого типу. Дивіться, який ніжно-блакитненький такий. Потім є амазоніт більш такого, як би сказати, різно, от, різнобарвні різні відтіночки. Амазоніт буває різних відтінків. Також от така бірюза є дуже гарна. Ніжна така бірюза. От. Потім є браслетик от з таких мікс різні. Тут він на шкіряній такій от основі, розмір регулюється. Отак от він. Така застібка у нього. І от тут якраз мікс різних блакитних, таких різних цікавих камінців. Потім іде от такий кулончик блакитного кольору. Такого плану є ще. Блакитний кулон великий. Також, що серед є, є ще такий опал, він взагалі грає, особливо на сонці, багатьма. Є і різні тут, і блакитні, і зелен, зеленисті, різні отакі цікаві кольори. Спочатку покажу браслетики, які є. Отакий цікавий ще лабрадор, теж з блакитними різними переливчиками. Теж дуже гарний. Кіаніт. Кіаніт. Браслетик. Камінець кіаніт цікавий. Отака от бірюза. Бірюза є багатьох відтінків теж. Така от цікава. Потім є перуанська бірюза, країна видобування Перу. Теж дуже гарна, така ніжна, ніжна, блакитна. Є блакитний халцедон, такий аквамариновий блакитний халцедон. Потім є різні от такі от кулончики. Можу теж вам показати і агат, і опаліт, і отакі от різні блакитні, содаліт, і агат отакий великий. Є от рука Фатіми, брошка отака блакитна.
Потім такий браслетик амазоніт, є камінець аквамарин, лазурит, є взагалі сім чакр для балансування всього організму. Є отакий цікавий лабрадор, теж кулончик з такою блакитною цікавою ірізацією. Така от красота. Є такий флакончик, флакончик кулон амазоніт. Потім є також такі от статуеточки, всевидяче око лазурит і лабрадор. Тут взагалі шикарна ірізація. Причому з обох сторін, дивіться, тут взагалі шикарна така теж ірізація. Також є такий цікавий, у мене зараз покажу, поставлю камеру. Оце у нас така от пірамідка ще. Тут, от дивіться, є і кіанітові такі камінці, і аметист. І всередині така от цікава е, мандала. Також серед синіх є ще такі, дивіться, сережечки з сапфіром. Це вони в срібні, в сріблі йдуть. Також ще є отакі цікаві чокери. Зараз вам по черзі покажу. Лазурит. Синенький, він сорок сантиметрів плюс подовжувач. От, потім йде амазоніт. Теж такі от намиста з кулончиком. Кулончик, правда, тут зелений авантюрин. І отакий амазоніт. Потім йде апатит, ніжненький такий чокер з кулончиком. Апатит. Ніжно-блакитний. Бусинки тут два міліметри ідуть. Потім отакий блакитний кварц іде з цим, з агатом. От такі є. Також є сережечки, бірюза, кіаніт гарний, ну, аметист, блакитний топаз. Це такі от, ну, це місячний камінь. Отака ще цікава є вісюлечка-підвіска з оком. Зараз вам ближче його покажу. Такі всевидяче око, дуже гарно. Змійки такі, якраз рік змії, теж з цікавими такими камінцями. От. Потім далі, що вам хотіла показати, ще кіанітові пластиночки такі. Потім аквамарин камінець, потім іде лазурит. Є також набірчик сім чакр. Тут теж є відразу декілька камінців для балансування всього організму. І вони тут навіть разом із рунами. На кожній наклеєна руна, можна і відклеїти, якщо не подобається. І отакі от серця різнокольорові для усіх чакр. Відразу наборчик.
От такі наборчики. І також є такий цікавий браслетик. Відразу тут декілька каменів. Хто любить відразу мікс, теж багато камінців. Потім ще покажу, також є браслетики різноманітні. От такі, зараз вам поскладаю їх ближче, щоб показати. От тут у нас такі різне різноманіття. І лазурит є. От зараз відразу все покажу. І аквамарин, блакитний топаз, така от хризокола, кіаніт, ніч Каїру, лазурит. Отакі синенькі. Потім іде, зараз ще вам покажу відразу, щоб було у вас набір уявлення такі. Різні у мене є і міксовані, і не міксовані. Такі от цікаві також варіант. Таке соколине око, блакитний агат з, з лазуритом, ой, з цим прозорим кварцем. Потім апатит, амазоніт з метеликом, содаліт з чорним турмаліном, азур малахіт, такі сині зелені бусинки. Потім, що ще таке вам цікаве показати, також іде у мене, зараз ще вам покажу, різноманітних багато браслетків просто. Отакі, дивіться, цікаві. Тут є і опал, і лазурит, і мікс аквамарина, і отака бірюза з перлинками, і сапфір з аметистом. От така от красота є. Також є, от зараз ще покажу вам варіанти. А ви вже пишіть, які вам сподобаються. Отакий ще гарний є флюорит, взагалі для підняття, ну, для інтуїції, для розкриття інтуїції. От також є дуже гарні такі варіанти. Тут і ніч Каїру є різні, і отут взагалі мікс ніч Каїру і сім чакр. Ніч Каїру взагалі різ, в різних видах є. Потім содаліт, потім блакитний агат з рубіновим халцедоном, такі браслетики. Теж дуже гарні.
От. І також ще наостанок покажу, є отакий от чокер, є флюорит чокер, він сорок сантиметрів плюс подовжувач різнокольоровий. Потім також апатит, апатит синенький такий, апатит. Потім є також лазурит, такий от чокер з сердечком, синій, каблучка лазурит така, ніч Каїру теж каблучки такі цікаві, різнокольорові. І що ще є взагалі сім чакр галтовочка, такий браслетик відразу декілька. І наостанок вам покажу, отакі ще є цікаві різнокольорові, блакитні. От і ніч Каїру, і бірюза, і опал, і місячний камінь. Отут є різні цікаві каблучки. І агат, в общем, є багато і місячний камінь, і сапфір, і аквамарин, і топаз, і лазурит. Отут от якраз я вам показую набір різні, різних синіх опали є, ефіопські. От. Якщо щось цікаво, пишіть мені на Viber, але краще, можливо, в Instagram. Також підписуйтесь на TikTok, там періодично бувають стріми. Все це є в описі ютюб каналу. Усім дякую, всім чудового дня. Якщо є якісь питання, задавайте в коментах. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!